До Дня Незалежності України у Кременчуці готуються провести традиційний велопарад. Щороку це свято об'єднує усіх, хто прагне відзначити незалежність своєї країни у дружній атмосфері та з користю для здоров'я. Проте через війну в Україні цьогоріч організатори вирішили перенести захід на сімнадцяте серпня, аби уникнути можливих ризиків, пов'язаних із проведенням масових заходів двадцять четвертого серпня. Головна мета велопараду – благодійність. Участь у заході безкоштовна, проте під час нього триватиме збір коштів на виробництво перископів для українських військових. Перископи мають велике значення на передовій, адже дозволяють нашим захисникам оглядати позиції ворога, залишаючись у безпеці. Тому кожен учасник велопараду матиме можливість долучитися до підтримки української армії та зробити свій внесок у перемогу. Старт велопараду відбудеться традиційно від Палацу культури «Крас» о дев'ятнадцятій нуль нуль. Місцева влада та військова адміністрація надали дозвіл на проведення заходу, тож організатори закликають усіх кременчужан долучатися. Також учасників закликають за можливості одягати вишиванки або одяг у національних кольорах, щоб створити патріотичну атмосферу та привітати Україну з днем народження. Маршрут велопараду пройде центральними вулицями міста – від Палацу культури «Крас» до зупинки Вадима Пугачова, звідти до залізничного вокзалу, далі по вулиці Небесної Сотні до Соборної, а фінішують учасники на площі Перемоги. Цей велопарад – своєрідний символ незламності українського народу, який навіть у найважчі часи знаходить сили для того, щоб відзначати важливі дати і підтримувати своїх захисників. Тож сімнадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль біля Палацу культури «Крас» усіх охочих запрошують долучитися до велопараду, аби відзначити День Незалежності, підтримати наших захисників та наблизити довгоочікувану перемогу України. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.